Казка для дітей, як з'явилася веселка. Цілий тиждень стояла дуже спекотна погода. Це у сонечка був гарний настрій. Йому хотілося скрізь побувати, з усіма пограти. Просто сонечко не розуміло, що люди, тварини, дерева і квіти вже почали втомлюватися від його ігор. Усім хотілося, щоб пішов освіжаючий літній дощ. І ось одного разу вранці почався довгоочікуваний дощ. Багато дорослих і дітей навіть вийшли на вулицю, щоб зустріти його. Дощик привітався з деревами, залишаючи свої крапельки на кожному листочку. Потім він напоїв суху землю, квіти та інші рослини, освіжив запорошений асфальт. Дощ залишав на землі і асфальті калюшки, щоб птахи могли напитися. А сонечко в цей час вже прокинулося, але ще не вийшло на прогулянку. Коли сонечко побачило, що почався дощик, йому теж захотілося зустрітися з ним. Тоді сонце потягнуло до крапель в дощу свої промінчики, щоб привітатися. Але так як промінчиків у сонця багато, то вони потрапили не тільки на краплі дощу. Але і на все, що було навколо, на будинки, людей, рослини і різні предмети. Раптом всі навколо помітили, що в небі з'явилася гарна різнокольорова дуга. Що це? запитували малюки у батьків. Батьки пояснювали їм, це веселка. Вона з'явилася тому, що в кожній крапельці дощу сонечко бачить відображення всього, до чого торкається, а потім. Хоче показати це нам, але ж все навколо різнобарне, тому в небі з'являються промінчики світла різних кольорів. На веселці можна розгледіти сім кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Ось так завдяки зустрічі дощику сонцем і з'явилася веселка.